Новорічні та різдвяні свята у нас асоціюються з мандаринами, подарунками, запахом живої ялинки та дивом. Але не цього року чимало хто навіть не купував і не прикрашав новорічне дерево, бо не на часі. Проте у нас не можна відібрати свято, і психологи всі як один радять продовжувати жити. Про цікаву та святкову альтернативу зеленій красуні знають учні однієї з черкаських шкіл.
У тридцять четвертій школі вже давно піклуються про навколишнє середовище, тому шкільні коридори причепурили штучними або зробленими власноруч ялинками і новорічними прикрасами. Зі слів вчительки біології Ольги Санжарівської, для дітей такий екопроєкт і цікавий, і розвиваючий.
Не один рік ми створюємо штучні ялинки під гаслом «Збережемо ялинку живу». Діти активно беруть участь, починаючи з п'ятого по одинадцятий клас кожного року. Ну, в цьому році ми трошки змінили формат, тому що ми зробили більше подарунки для наших воїнів. Діти виготовляли.
У святковій експозиції представлені новорічні поробки від найменших до найстарших учнів. Злата зробила ялинку із шишок.
Цю ялинку ми робили із шишок. Ми взяли білу фарбу і трішки покрасили в бі- білий колір.
А де ти збирала шишки?
Е, на дворі.
А хто допомагав тобі робити таку красу?
Бабуся.
Другокласниця Ліза разом з мамою створила ялинку з ватних дисків.
З, ді- з пончиків.
Із пончиків. Скажи, як прийшла така ідея? Хто тобі допомагав робити її?
Мама.
Ілля Рапацій змайстрував святковий віночок зі штучної ялинки. Хлопець вважає це чудовою альтернативою живим деревам.
Ми вирішили украшати свій клас е, за допомогою прикрас ось таких е, віночок.
З чого ти його робив?
Е, Це, е, да, це не настояще, е, не настоящий віночок, так, штучний. І тут калинка, трохи е, це таке сніг типу, далі Дід Мороз, е, таке, шишки,
Про своє новорічне бажання Ілля говорить голосно і впевнено, щоб здійснилось.
щоб все було добре, е, щоб е, можна було спокійно ходити в школу і щоб війна закінчилася. Це, звісно.
Такі ялинки можуть бути з шишок, ниток, вати, іграшок, тканини. Словом, варіантів є безліч. Якщо ви не хочете зрізати живу ялинку або купувати пластмасову, такий варіант саме для вас. Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».